Тепер давайте подивимося конкретно, як треба користуватися найбільш важливим на сьогоднішній день засобом комунікації – ну, електронною поштою. У всьому світі, особливо в світі бізнесу, електронна пошта – це, напевно, чи не основний засіб комунікації. І відповідно, щоб працювати з цим засобом комунікації, треба володіти певною культурою, треба знати певні правила. В Америці на одного працівника в середньому припадає 100 листів. Чесно кажучи, я не уявляю, як можна опрацювати за день 100 листів. У мене десь, ну, в моїй практиці за день максимум, певно, листів 20 приходить. Ну, я там не рахую спаму з різних сайтів, так? Я чисто про таку ділову переписку. Ну, листів 20 за день – це максимум по діловій переписці. Якщо в них приходить 100, то уявіть собі, яка це має бути швидкість обробки інформації. Тут зразу ж діє спеціальна корпоративна політика. Коли ви будете працювати в софтверній компанії, вам, як правило, ви будете користуватися не Google поштою чи Mail.ru, вам дають зразу пошту цієї компанії, вам дають корпоративну пошту. Це нормально. Хто взагалі працює в таких компаніях, так, де йому видали свою пошту? Є присутні люди в такій аудиторії, так? Ну ось. Будь-яка компанія, вона має свій поштовий сервер. Не обов'язково софтверна, це може бути нормальна компанія, має свій поштовий сервер. Ви маєте корпоративну пошту. Но треба мати на увазі, що в Америці прийнято контролювати вашу ділову переписку. Тобто є можливість, така формальна є можливість перевіряти ваші листи. Ваша переписка не є конфіденційною абсолютно. Є адміністратор, є відповідальна людина, яка може перевіряти ваші листи. Тобто з корпоративної пошти писати якісь повідомлення, які не стосуються безпосередньо роботи, в принципі, не прийнято. Я таку практику бачив, ну, зокрема, теж на одній нашій компанії. Одного разу прийшов лист з розсилкою на всю компанію. В якомусь листі якогось працівника, ну, кого там вже не уточняли, знайшли якусь інформацію про конкурс. Ну, просто вона зробила розсилку про якийсь конкурс, конкурс програмування якийсь, який проводила не ця компанія, а якась інша конкуруюча. Цього листа знайшли, відповідно, з працівником провели, певно, якусь там бесіду, так? Ну і зробили серйозне зауваження, що не треба використовувати корпоративну пошту в неробочих цілях. Тому, коли ви будете працювати в компанії, постарайтеся на корпоративній пошті, не те, що постарайтеся, просто візьміть собі за правило, не писати нічого того, що не стосується роботи. Тому що пошта корпоративна перевіряється. Це нормальне правило. Якщо ви хочете спілкуватися з кимось там неформально, по позаробочих питаннях, у вас може бути пошта Google чи якась інша безплатна пошта. Йдемо далі. Ну, ось, конфіденційність так само, мова йде про те, що є ситуації, так, які не можна заявляти в пошті, тому що пошту можна легко перехопити і легко можна прочитати. Може знайтися якийсь пірат і подивитися, що ви там написали. Ну, зокрема, Дані про зарплату, так, це надзвичайно серйозна річ. Вона в нормальних компаніях не прийнято взагалі говорити про розмір зарплати в принципі. І більше того, не прийнято писати його в пошті, щоб ніхто не міг його прочитати. Тому що це конфіденційна інформація, строго конфіденційна. Так, ну дані про переговори з клієнтами. Тут можна, звичайно, сперечатися. Якщо ви ведете переговори з клієнтом по електронній пошті, то це правило автоматично не діє. Ну, але ці вже правила, вони залежать від політики конкретної компанії. В конкретній компанії є правила, є норми якісь, які будуть вам казати, що можна пересилати по пошті, що ні. Коли вам приходить лист, ви повинні на цей лист максимально швидко відреагувати. Швидко – це тиждень, це нормальна реакція на лист. 2 тижні – це вже трошки довго, тут треба ці рамки трохи зменшити. Ось. Ну, я, звичайно, жартую, тому що, коли вам приходить лист, на нього треба відписати максимально швидко. Стоїть питання, чому відтягувати відповідь на робочий лист? Як ви вважаєте? Є причини відтягнути вашу відповідь?
Не знаю, що написати.
Ну, не знаю, що написати, ну все одно ж треба ж якось відповісти. А, то це вже взагалі, ну це планування вже, знаєте, там переходимо до інших пунктів. Бачите, воно одне за друге, воно заходить. Воно одне з другим дуже тісно пов'язане. Ну да, дійсно не зробив, і що ж ти будеш писати, що не зробив? І тут вже все. І тут наша пряма щира комунікація з клієнтом пропадає, ви починаєте вигадувати всякі обхідні шляхи, <laughs> що там йому придумати. Забув пароль на пошту <laughs> і так далі. Ну от. Значить, правило дуже просте при діловій переписці. Відповідати на листи треба максимально швидко. Взагалі, скільки разів на день ви перевіряєте свою пошту? 3. При сучасній динаміці роботи в пошті треба сидіти просто. Поставте себе на місце того, хто пише листа. Ви написали комусь лист, і вам через тиждень сказали: «Привіт, я зрозумів твоє питання». І відповідь на ваше питання. Ну ви ж чекали відповідь на це питання значно швидше. І тепер перенесіться назад. Ви отримали лист. Треба на нього відповідати максимально швидко. Ну, ще додам, що я намагаюся робити це таким чином. Я встаю зранку, і там поки там, припустимо, готую щось поснідати, так, я вже переглядаю пошту, можливо, щось прийшло. Для чого мені витрачати робочий час свій на читання пошти, якщо я це можу зробити зранку за 15 хвилин? І максимально швидко відреагувати на чийсь лист. Я думаю, що це правило ми візьмемо собі після того, щоб навчитися планувати свій час, так, це перше правило, навчитися планувати час. То друге правило – навчитися оперативно реагувати на електронну пошту.
Це при роботі з будь-якими клієнтами буде вітатися, чи з західними, чи з нашими, будь-якими. Правила написання імейл. Тут є теж свої канони. Як ви думаєте, от на вашу думку, який має бути ідеальний електронний лист? З чого він повинен складатися? Як?
Питання,
Привітання має бути.
суть, побажання і підпис.
Цілком вірно. Ми повинні привітатися. Хоча, чесно кажучи, в окремих ситуаціях, залежно від того, з ким ви спілкуєтеся. Ну, там можна одним реченням буквально сформулювати суть. Але обов'язково треба викласти суть, коротко суть викласти. Бо я бачив такі листи, ну от, якщо так взяти в еквіваленті, от на екрані, так на моєму екрані, то він от такий буде цей лист. Там буквально заявляється якась незначна проблема, але вона так гарно літературно розписана, що ти не можеш зрозуміти підтекст того листа, не можеш зрозуміти, що з тебе реально хочуть. Якщо ти людина зайнята, ти той лист, ну, в мене така практика з такими листами, є надія, що я їх колись прочитаю. Я позначаю їх як непрочитаний, і якщо в мене буде час, то я тоді буду їх читати. Якщо ваш лист буде зрозумілий, лаконічний, такого, звичайно, не відбудеться, це буде відповідь відразу. Тобто, як бачите, ця культура спілкування, вона чітко пов'язана з попередніми пунктами. Якщо ви пишете чітко, лаконічно, зрозуміло і прямо, ви відразу будете отримувати відповідь, тому що вам зручно відписувати на такі листи. Це робиться швидко. Ну, давайте тепер конкретно по пунктах. От коли ви вітаєтеся із своїм західним клієнтом, своїм західним колегою. Звертання просто до людини, яка по рангу, навіть до менеджера свого, яка по рангу більш-менш вам рівна, досить нормально, от хай. Нормальне привітання це так прийнято. Якщо ви звертаєтеся до якогось великого дуже боса, ну, CEO – це президент компанії, так називається. Це генеральний директор, нашими словами. От, то тут треба якось додати от містер, наприклад. Тобто тут хай просто вже не піде. Ну, це фактично два варіанти. Головним чином, я не думаю, що ви будете писати президенту компанії на перших етапах вашої роботи. Швидше за все, що ви будете спілкуватися в такому варіанті. Добре, йдемо далі. <clears throat> Ми вже про це казали. Лист має бути принцип побудови листа. Лист має бути короткий. Тобто, щоб не приходилось читати цілу поему. Ну, от я зразу починаю міряти по собі, так? Як воно буде з моєї точки зору. Коли мені приходить великий лист, а я зайнятий, що я буду робити? Ну ж нема часу мені його читати. А коли лист короткий, то я його швидко прочитаю і дам відповідь. Більше того, якщо ви хочете написати довгий лист, ну от ви любите писати довгі листи. У вас таке бажання, знаєте, воно природне у вас. Напишіть три листи різних. Розбийте вашу проблему на невеличкі проблеми, і вона буде швидше набагато вирішуватися. Ну, лист має бути по суті. Ну, треба те, що ви хочете, треба ж там написати. Ну, без помилок, ну, само собою. Ніхто від помилок не застрахований, але взяти за правило після того, коли ви написали імейл, ще раз його перечитати, Ну, якщо ви написали українською чи російською мовою, обов'язково треба вичитати наявність помилок. Коли ви написали англійською мовою, ну це не те, що обов'язково, це треба перевірити. Я в таких ситуаціях, є така програма хороша, називається Translate Google.com. До неї там далеко доступатися не треба, я беру цей лист ще раз, копіюю туди. І якщо цей Translate Google.com, він перекладає не дуже вдало. Але якщо він там нічого такого дивного не пише, там дуже дивного, так, значить нормально. Якщо раптом лист дуже важливий, там якісь важливі питання, ну то я, наприклад, не ризикую такі листи писати сам, я там краще перепитаю тих людей, які можуть це чітко перевірити. Тому що те, що ви хотіли сказати, щоб воно було правильно, ну, це просто, просто обов'язково. Ну, проста мова, це вже само собою зрозуміло. Ну і тут є ще кілька моментів. Ми з вами любимо в листах там всякі, розумієте, незрозумілі позначення робити. Ну, смайлики. На рахунок смайликів не знаю. Я, наприклад, смайликами от, не користуюся в листах смайликами і не можу сказати, як клієнт реагує на смайлик в листі. Як буду користуватися, тоді скажу. Все може бути, що в нього ось такий смайлик, так? Означає зовсім інше, ніж те, що ви думаєте. Я не знаю, чи є стандарти смайликів, <laughs> там прийняті у всьому світі. Тому я смайликами стараюся в листах не користуватися. Якщо ви хочете написати там щось таке, якийсь жарт, так, то може його краще не писати в цьому листі, ніяких смайликів не треба буде. От. Далі є ще таке правило, от, оці великі букви. Ну, сприймаються великі букви, це сприймається як крик. Це, знаєте, ви там хочете щось комусь прокричати, сказати. Щось. Це якби ви його бачили віч на віч, ви би до нього кричали. Тому постарайтеся капсом в листах не писати. Але зразу зауважу, якщо ви хочете написати слово ASP.NET, то його треба писати капсом, тому що технологія так називається. Так, ну гаразд, йдемо далі. Правила написання імейлу. Тепер давайте по конкретиці. Завжди в імейла має бути заголовок, ну, subject, title. Ви всі розумієте, ви кожен користувався електронною поштою, ви розумієте, що це таке. Заголовок має бути сформований максимально точно і максимально коротко. Він має відображати суть. Тому що в першу чергу людина бачить заголовок вашого листа. Взагалі, писати листи, от, вам треба спеціально собі поставити задачу, поставити завдання, навчитися коректно писати листи, навчитися коректно користуватися електронною поштою. Необхідних посібників для цього, які будуть розширювати наші сьогоднішні поняття, їх достатньо є. В інтернеті є багато всяких рекомендацій. Просто треба собі поставити задачу навчитися це робити, і буквально за тиждень ви вже будете достатньо, ну, скажімо так, кваліфікованим письменником по e-mail. Це необхідні знання, яких не так важко набути, але їх набути треба.
Значить, далі. Це заголовок листа, так, тема, іншими словами. Пункт наступний, так, це вже, так мовити, основна частина, це мета, з якою метою ви пишете. І треба заявити чітко з самого початку. Скажіть, будь ласка, хто писав заяву кудись?
Тільки не на електронну пошту.
Ну, ясно, не електронна заява пишеться від руки. Від руки і на папері, так? Хто писав заяву? Кому приходилось писати? Писали, так? Що перше пишеться в заяві після слова «заява»? Прошу і що зробити, так? Ви заявляєте мету, для чого ви це робите. Десь так само має бути в імейлі, щоб людина, яка читає ваш імейл, вона розуміла, що ж ви з нею хочете відразу. Наступний пункт. Ну, body, так, тіло. Ви в цьому пункті висвітлюєте, ну, основний зміст листа. Бажано зробити його коротким і не заявляти там багато проблем. Одну, дві. Ну, можливо, якщо вони невеликі, це три. Щоб лист гарно читався. Далі наступний абзац. Це такий собі заклик до дії. От. Це що ви хочете на кінець від вашого клієнта. Що він вам переслав, можливо, якусь інформацію. Чи, можливо, дав відповідь на якесь запитання. Ну і так далі. Тобто, чому ви написали цей лист? Що ви хочете отримати в його результаті? Бо просто безцільно писати лист ви теоретично не можете. Для чогось ви його писали. І людина, яка... В мене часто буває так, що я читаю листи студентів, так? І що він з мене хотів? Я не можу зрозуміти. Або він хотів стільки всього, стільки різних пунктів, що його треба розбити було на 3-4 листи. Відповідно, вже така однозначність втрачається, і зручність спілкування по електронній пошті, вона, ну, про неї мова взагалі не йде. Тому оце треба чітко дуже заявляти. Але це має бути якась одна дія. Перейшли мені наступну інформацію. Перейшли мені інформацію по статусах клієнтів. Все. І ваш клієнт чітко знає, що він має вам вислати такий-то документ. Ну і завершення, так? Ну, завершення – це остання строчка. Якщо українською мовою, то я там завершую цей лист там, з повагою і так далі, так? А англійською мовою це може мати кілька варіантів. Це ми заявили всі необхідні частини листа. Бажано листи писати ще коротше. У мене є один, ми займалися літом і впродовж літа і осені минулого року займалися розробкою одної системи на клієнта українського, рівненського. Ну і там цей клієнт, в них теж корпоративна переписка по пошті, теж дуже гарно поставлена. І от він мені пише на днях, так? Пише заголовок листа «Прохання». Дивіться, нормально, вже початок хороший. Далі пише, він не пише там «привіт» і так далі, це не важливо, хоч він мене там не бачив 2 місяці, але це не треба. Пише далі, можеш вивести інформацію про курси, інформацію про ціни товару в доларах, так, з 3 знаками після коми. Все. Він написав мені одне речення. Но речення зрозуміле.
Мені єдине, що треба в нього уточнити, на яких сторінках сайту він хоче бачити ці ціни з трьома знаками після коми. Ну, але мені цілком зрозуміло, що він з мене хоче. І мені, припустимо, якби він там і написав хай чи привіт, ну, для чого воно мені треба? От. Якщо ви навчитеся писати такі короткі імейли якраз в точку, це якраз буде те, що треба. Це нормальний варіант переписки, він вам спростить життя, бо менше тексту треба набирати. Чим менше тексту, тим менше багів, тобто помилок в імейлі. Ну і тим потім швидший результат. Так, ну на рахунок гумору скажу, що в діловій переписці, я, наприклад, не сторонник гумору в діловій переписці в принципі. Тому що гумор для вас може бути смішно, а комусь може бути і не смішно. Тому що навіть у нас поняття гумору, якщо говорити про різні культури, поняття гумору у нас абсолютно різне. Тому візьмемо це за просте правило. Не жартуємо ніколи в листах. Ну, відповідно, це зразу випливає звідси. Смайликів не ставити, там, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви хочете когось насварити в листі, це теж треба зробити в політкоректній формі. Тобто зробити це якось м'яко, щоб не було там в людини якоїсь негативної реакції. Бажано не писати різких листів, бо ви ще не знаєте, яка відповідь може прийти вам назад. Тому це треба робити завжди акуратно. Але якщо у вас дійсно є настрій комусь там розказати, що він не дуже гарно працює, то ви цей лист напишіть, збережіть. Він нікуди не пропаде, кажу зразу. Він там зберігається в спеціальній папочці чернетки. І потім через деякий час, коли ви пообідаєте, можливо, займетеся іншою роботою, повернетеся до того листа, підкоригуєте і тоді надішлете. Ну, я думаю, це правило зрозуміло, але наголосити на ньому можна було б. Так, ну що ж, я, друзі, буду предельно краток, тому що в нас часу вже небагато. От я вже так відчуваю, що це і так занадто багато інформації. Але ми ще один пункт з вами заявимо. Бо, ну, можна було б тут в цю презентацію ще багато чого додати, але для нас при спілкуванні з західними клієнтами буде важливо дві речі. Імейл, про який ми щойно говорили, і як проводити конференцію. Ну, навряд чи ми до них будемо їздити так часто, щоб проводити конференції, ну, в Штати. Але по скайпу конференц-коли це буде нормальна ситуація практично щодня. Навіть, можливо, кілька разів на день. Тому треба вміти проводити цю конференцію, треба знати, як себе вести під час, ну, для початку на conference call і. Conference call – це груповий дзвінок. От. Значить, дивіться, є три типи конференцій, визначають. Це зустрічі вживу. Тобто ви збираєтеся за таким от круглим столом, ну, грубо кажучи, це стіл дуже зручний для проведення конференцій. Нам, між іншим, коли будемо працювати над груповими проектами, треба буде переходити цю аудиторію тимчасово, щоб обговорювати різні робочі питання. От.
Ну, але з вашими західними замовниками навряд чи вам прийдеться на початкових етапах роботи з ними, навряд чи вам прийдеться брати участь в таких конференціях, тому що ви будете від них далеко. Далі телефонні конференції. Ну, тобто це конференц-коли по скайпу. Є ще веб-конференції. Хоча, як на мене, ці два пункти, вони дуже схожі. Так, значить, дивіться, давайте ми спочатку розглянемо негативні явища, а тоді подумаємо про позитивні, як має бути. Тут от, ну, правила проведення конференцій у деяких компаніях. Деяких це, у нас деяких компаній є багато. Значить, дивіться, попередити вчора, що конференція завтра. Це цілком нормальна ситуація, а краще зранку попередити. Що конференція сьогодні, так і ти все маєш відкласти і там зібратися <laughs> на конференцію. При тому всьому, що в тебе справи вже заплановані, тобі незручно своїми клієнтами переносити свої мітинги і тому подібне. Але це нормальна ситуація для деяких компаній. Далі. Якщо хтось запізнюється, його треба обов'язково почекати, тому що без нього ми тут прямо нічого не зробимо. Не прийнято запізнюватися на мітинги. Це... Хоча ми часто цим грішимо, і я, чесно кажучи, сам часто таке можу собі дозволити, але цього робити не можна ні в якому разі. Треба приходити завжди завчасно. Далі. Предмет обговорення оголошується на початку конференції. Що це означає?
Что наконец-то мы узнаем, что же мы тут.
Да. Ви тут розумієте, нас попередили завчасно, тобто буквально за кілька годин. Ми з нетерпінням чекали цієї конференції, ми приходимо на конференцію і нам на кінець оголошують предмет розмови. Про що будемо говорити? Яка у вас буде реакція? А може вам треба підготуватися до конференції? Може таке бути? Може. А ви приходите абсолютно не готові. І що тоді? Ну, гаразд. Значить, можна гаряче обговорювати, перебиваючи один одного. Ну, сперечатися ми вміємо, тобто тут немає ніяких проблем. Зауваження треба робити в різкій формі. Ну, якщо хтось проштрафився, то можна зразу тут же йому розказати. Ну, тому що конференція – це груповий захід, при всіх це буде виглядати значно ефектніше, ніж би ви це зробили в приватній обстановці. Так. Якщо треба, то залишаємося довше на зборах. Що це означає? Це означає, що якщо у вас заплановані були справи після конференції, <clears throat> ви ж людина культурна, ви ж не зможете вийти і сказати, ви знаєте, ваш час вичерпаний. У мене є справи, я всім дуже дякую, до побачення. Ну, у вас може бути так, що ви технічно такої можливості не будете мати навіть. Так? І коли збори затягуються, то всі ваші справи, відповідно, ось ваш робочий розклад весь, відповідно, починає сунутися. Ну і ще одне, все, що не встигаємо вирішити, все одно не встигаємо вирішити все заплановане. Ну, особливо, коли після гарячих обговорень точно нічого вирішуватися не буде. Це, так би мовити, антипатерни проведення конференцій. У нас, на жаль, такі речі бувають часто, тому треба все-таки навчитися їх проводити, бо це ж буде не діло. Більше того, я скажу, що наші західні колеги конференції не люблять. Питання, чому вони їх не люблять?
Додаткова робота.
Багато проблем.
Я не знаю, <laughs> треба готуватися.
Конкретно треба.
Розумієте, в чому справа? Конференції не люблять тому, що це просто розмови. Ми з вами зустрілися і просто поговорили. Говорити можна до безконечності. І ніяких, розумієте, конкретних справ, по суті, при цьому можна й не робити, просто говорити. Головне, щоб людина вміла говорити. От і все. Тому конференції вони не люблять, вони намагаються їх провести максимально швидко, максимально точно і максимально ефективно. Оце важливе дуже правило. Це випливає з того правила, що люди цінують свій робочий час. Зразу ж висновок, якщо ви просто пасивний слухач на конференції, це одна справа. Якщо ви цю плануєте конференцію, призначаєте, то треба поставитися до цього пункту дуже відповідально, щоб не витрачати час своїх колег. Значить так, етика проведення конференції. За конференцію треба повідомляти щонайменше за тиждень. Ну, не знаю, за тиждень, не за тиждень, чи вийде в нас так, але повідомляти максимально завчасно обов'язково треба. Більше того, коли ми збираємося провести конференцію, ми як організатори конференції, ми повинні розіслати порядок денний. Ми повинні розіслати питання, які будуть обговорюватися. Ми повинні вказати людей, які будуть доповідати на конференції, які будуть виступати. Це дуже важливо. Тому що людям треба готуватися. І ті, хто будуть брати участь в конференції, вони повинні знати наперед, на що вони йдуть. Оцей такий порядок денний, надсилати порядок денний – це практика досить хороша. Так, ну що ж, йдемо далі. Ну, на рахунок підготовки завчасно. Часто буває ситуація, ви сідаєте на конференції, спізнившись вже на 5 хвилин, і раптом виявляєте, що у вас нема навушників. Або вони ще гірше, ще драматичніша ситуація, вони є, але вони не працюють. І як ви там не міняєте місцями штекери, нічого не виходить. І таке буває дуже часто. Тому ви, коли маєте якийсь важливий дзвінок, перевірте. Передзвоніть своєму колезі, який там рядом біля вас сидить, перевірте, чи у вас все працює нормально. Чи у вас працює нормальна гарнітура, чи у вас нормальний зв'язок, і чи взагалі у вас встановлений скайп. Щоб ви, коли отак настроїлися, буде конференція. Сіли і чекаєте. Є хвилинка, переглянули ще пошту. Це дуже важливий пункт, бо чекати якось не прийнято. Гаразд. Йдемо далі. Ну, те, що не чекає, хто запізнюється, не бажано чекати. Хай людина постарається не запізнюватися. І коли людина привчиться не запізнюватися, нікому не буде від цього проблем. Так. Бо під час проведення конференції не можна займатися сторонніми справами. Ну, взагалі, в нас прийнято, роблячи одну справу, наприклад, перебуваючи на занятті, займатися зовсім іншими справами, невідкладними справами, наприклад, ВКонтакті. Це просто для нас правило. І якщо ми цих питань не вирішимо за пару, наше заняття, ну, <laughs> пропадає просто взагалі. Тому на конференціях правило просте. Ви завжди зосереджені на конференції. Якщо ви такого правила будете дотримуватися, то конференція буде проходити ефективно, тому що всі так будуть робити, всі будуть вирішувати тільки робочі питання. І ваша конференція буде тривати замість години 15 хвилин. Ну це ж успіх насправді. Ви зекономили 45 хвилин.
Так, ну що ж, йдемо далі. Треба завжди представлятися перед виступом, так? Ну, тобто заявляти про себе, хто ви там і що ви збираєтеся робити на конференції і тому подібне. Ну, на конференц-колах по скайпу це важливо, тому що по голосу не всі вас можуть розпізнати. Ви повинні сказати, хто ви і з якого питання ви хочете говорити. Більше того, коли ви берете участь в конференц-колі, то правило таке. Всі лочать свої мікрофони, крім того, хто говорить. Ну, щоб не було різних посторонніх шумів під час дзвінка. Коли хтось збирається говорити, то він тоді включає свій мікрофон і каже, що я такий-то, такий-то, і далі заявляєте вже своє питання. Це нормальна практика, якщо його прийняти ці всі речі до уваги, то, думаю, проблем у вас особливих не буде. Це ж саме стосується планування конференції. Пам'ятаєте порядок денний, який був трошки вище заявлений? От ваш регламент, грубо кажучи. Якщо ви вже попередньо послали пункти, які будуть розглядатися на конференції, то ви вже маєте, власне кажучи, цей план, і ви вже точно знаєте, коли який пункт необхідно завершити. І тоді конференція, якщо ви дотримуєтеся регламенту, вона повинна закінчитися вчасно, а то і швидше, якщо ви попрацювали ефективно. Так. Ну, ніколи не перебивати. Якщо у вас залочений мікрофон, перебити ви нікого не зможете. Тому почнемо з того, що лочити мікрофон, а далі вже нікого не перебивати. Так, ну от. Я думаю, наступні важливі речі для вас зрозумілі, так що треба говорити повільно. Якщо знання англійської мови не особливо вражаючі, то швидко говорити вас може і не вийти. Далі, не вживати жаргонні слова. Ну, завжди в бізнес-спілкуванні бажано виражатися літературно. Тому що літературна мова, вона, ну, це не те, про що ви подумали взагалі. От, літературна мова, вона завжди всім зрозуміла і вона буде однозначною. Жаргонні слова можуть інтерпретуватися зовсім, зовсім протилежно, діаметрально, ніж ви собі про це думали. Ну, дипломатичність і спокійні інтонації – це само собою. Я думаю, що це ви повинні будете робити, так, на кожній конференції. Коли закінчується конференція, завжди в конференції є ведучий хтось. Ну, коли у вас залочений мікрофон, як же ви скажете, що ви хочете щось сказати? Є ведучий, який має план конференції, і він завжди скаже, що далі надається слово наступному учаснику, і учасник висловлюється. Якщо є запитання, то там він теж надасть слово тому, хто має запитання. Хтось один є, хто координує ці речі. Як воно технічно відбувається? Ну, залежить вже від конкретної групи людей, від конкретного проекту, напевно. Але цей ведучий, він в кінці конференції, звичайно, дякує всім за увагу, каже, що вони успішно попрацювали. Ну, це просто як в кінці листа написати з повагою і так далі, так? І обов'язково він пересилає підсумок конференції.
Ну, прийнято так, після conference call у, який би він не був, має бути підсумок. На основі регламенту мають бути зроблені висновки. Що ви на конференції зробили? Я пам'ятаю, ми якось працювали з одним київським менеджером, так, і був conference call кожної п'ятниці. Там в ньому брало участь 5 людей. І він завжди після цього conference call у пересилав нам, він, по-моєму, називав це брифінг, називав. Такий короткий підсумок конференції, короткий підсумок того, що було зроблено за тиждень. Ну і я собі так складав їх в папочку, там мітки відповідні робив в себе в скринці. І там можна було прослідкувати динаміку роботи на проєкті, ну от по цих брифінгах. Це нормально. Так, ну що ж, якщо я не помиляюся, на цьому наша з вами інформація буде вичерпувати. Так, ну гаразд, мені було дуже приємно сьогодні з вами попрацювати. Я всім дякую за увагу. І ми будемо надіятися на наступну з вами зустріч.
Дякую.